Вітаю, Стівен переживав найкращі роки свого життя, але раптово все змінилося. На поверхню сплив спогати з дитинства, від якого йому стало зле. У сім років він двічі намагався вчинити самогубство і навіть не розумів. Чому я досяг такого рівня успіху, про який навіть не міг мріяти і тоді моє життя охопила апатія щодо роботи. У 55 років, Стів дюпе був у чудовій формі. І багато хто міг би позаздрити його життю. він читав свій щоденник і звернув увагу на запис, зроблений кількома місяцями раніше. у цьому записі йшлося про дитинство Стіва. У сім років він двічі намагався вчинити самогубство і навіть не знав чому. Я був щасливим, вдячним, але не міг забути про те, що у сім років хотів коротити собі віку. Стів, зустрівся з консультантом і обговорив своє важке дитинство. моя мама була головною в домі. Вона буквально провокувала батька, щоб він бив нас. Вона була тираном. Це була дуже важка ситуація. Стів молився, розмірковував, просив Бога дати йому відповідь. я згадав два моменти з минулого. перший я йшов коридором, мені було три роки. А другий у тому ж віці я пручався і не хотів роздягатися. Я думаю, що саме в той момент Бог показав мені, що мене розбестила мама. Стів знав, що для того, щоб залишити травму в минулому, йому потрібно пробачити свою маму, але він не міг заповнити прогалини в пам'яті. Одна з головних причин, чому я не міг пробачити, полягала в тому, що я не міг усе згадати. Як можна по-справжньому пробачити, якщо ти не знаєш, що сталося, неможливість пробачити мучила мене. попри молитви стіва, його дружини та близьких друзів, він не міг залишити біль і гнів у минулому. він навіть почав проходити курс зцілення від насильства і записав усе, що пам'ятав, сподіваючись, що це допоможе розірвати порочне коло. Я віччай молився. Боже, допоможи мені, допоможи мені звільнитися від цього. Я не можу згадати, тому. У не можу по справжньому an... пробачити, a... я хотів пробачити. Але не розумів, як це зробити. через п'ять місяців боротьби з непрощенням у стіва була запланована перевірка в лікаря. Лікар оглядала вуха, горло і все інше. А потім вона перевірила серцебиття і сказала: вам потрібно у відділення невідкладної допомоги, тому що у вас миготлива аритмія. Але замість того, щоб поїхати у відділення невідкладної допомоги, стів звернувся до іншого спеціаліста і почув, що йому потрібно пройти одну процедуру. Стів сумнівався, що це допоможе. Я знав, що це не спрацює, тому що розумів, моє серце не зцілене. Коли мені діагностували миготіння перед сердьм, я молився. я відчув, як Господь звернувся до мене і сказав: Стіве, я зцілю твоє фізичне серце, коли зцілиться духовне. Стів, Стів пройшов рекомендовану процедуру, а за місяць ще одну. Але вони не допомогли йому позбутися проблеми. Yes, Стіве стів попросив свого друга Рубіна, пастора, прийти і помолитися з ним. Стів розповів усе, що пам'ятав про травму. А Рубен пояснив, що згадати все це не ключ до прощення. Він сказав. Що все це не має значення? Бог може дати тобі благодать, щоб пробачити. Це принесло мені свободу. Він помолився за мене, помазав мене, і Сказав: я хочу, щоб ти пішов додому, прочитав те, що написав. пробачив і спалив цей аркуш». І я так і зробив. Я ухвалив свідоме рішення пробачити маму і тоді стався прорив. Я зрозумів, що Бог зустрівся зі мною і дав мені благодать, щоб повністю пробачити і відпустити. Мені стало набагато легше. я відчув мир і спокій. Після цього, стів провів наодинці з Богом ще кілька годин у молитві і поклонів. присутність Бога в тій кімнаті була настільки сильною, що якби я відкрив очі і побачив Господа поруч, не здивувався б. Я буквально відчував його поряд. Я отримав духовне зцілення і мир. Уперше за багато років я відчув свободу і залишаюся у ній весь цей час. Стів знову насолоджується пробіжками, а його серце нарешті заспокоїлося. Тепер я звільнився від усього цього. Я став кращим, як чоловік, як батько, як християнин. Непрощення веде лише до смерті. Якщо ви відчуваєте провину, сором, осуд за те, через що пройшли за жахливі речі, які сталися з вами, або які ви зробили самі, то знайте, Бог може пробачити вас. Сором не повинен бути вашим господарем. Я звільнився, тому що Бог звільнив мене. І ви також можете звільнитися. Дивовижні речі відбуваються, коли ви прощаєте. найважче пробачити когось, коли ви знаєте, що ви маєте рацію, а він ні. Це руйнує ваше почуття справедливості. Якщо вам три роки і над вами чинять насильство, то почуття справедливості зростає втричі. Дорослі не повинні так чинити. Я боровся, щоб не знімати одяг, а ви так вчинили зі мною. Дуже важко пробачити таке. Ісус розповів притчу про людину, яка заборгувала цареві мільярд доларів. Вона не могла повернути цей борг. І тоді вона попросила царя пробачити борг. І цар пробачив А потім ця ж людина пішла до того, хто був винен їй набагато менше. Вона не пробачила йому і сказала: ти сидітимеш у в'язниці, поки не повернеш усе до копійки. дивовижно, як Ісус говорить про це, і тоді. Правитель сказав тому, кому було прощено багато. Віддайте його мучителям, поки він не поверне всього. він не говорить про фізичні страждання. це притча. Він говорить про те, що відбувається в духовному та емоційному вимірі, коли людина тримається за непрощення. Вона сама віддає себе в руки болісних спогадів. щось пішло не так. І вам доведеться дати звіт. І ви знаєте, що ніяк не можете це виправити. Ви знаєте, що вам не можуть це відшкодувати. ви не можете повернутися в той час, коли вам було три роки, щоб вам відновили втрати. Це неможливо. І коли ви тримаєтеся за це, це починає мучити вас, І ви будете мучитись, поки тримаєтеся за це. Стів отримав добру пораду. Вам не потрібно згадувати кожну деталь. Вам не потрібно повертатися назад і переживати все заново, щоб пробачити за кожну мить. Ви можете виявити свою віру і почати процес. Це процес прощення. Скажіть у голос, «Я прощаю їх. Ісус пробачив людей, які мучили його, били його, забивали в нього цвяхи, поклали йому на голову терновий вінець. на хресті. Він пробачив їх, а потім він сказав: бо не знають, що роблять. людина, яка вчинила з вами зле не знала, що навіть через десятиліття ви будете страждати від цього. вона не уявляла цього. Якщо можете, скажіть, отже, я прощаю його. Якщо вам важко це зробити, скажіть, Боже, допоможи мені, пробачити, щоб я прощав так, як прощає Ісус. Кина мене? Якщо ви зможете це зробити то з вами почнуть відбуватися дивовижні речі. По перше, ви отримаєте мир Святого Духа і правильне положення перед Богом. по-друге. Медицина підтверджує цю притчу Ісуса і каже, що гіркота, непрощення, травма, біль тощо впливають на ваше здоров'я. Вони пов'язують з цими речами конкретні захворювання. Серед них проблеми з серцем, високий тиск. І інші хвороби, коли тіло бореться саме з собою. до цього має стосунок і ревматоїдний артрит. Коли Ви прощаєте то отримуєте всі переваги якщо вам важко пробачити когось, або ви хочете, щоб хтось був поруч із вами, як це було зі Стівом. Пастор сказав йому записати ці речі, а потім спалити їх. Він хотів, щоб ця дія стала виявом прощення. Якщо вам важко пробачити, ми готові допомогти вам. Вам лише потрібно зателефонувати нам і сказати. Зі мною сталися жахливі речі. Я не можу пробачити. Ви можете помолитися про те. Щоб Бог допоміг мені пробачити, дав мені дар прощення, щоб я ходив у свободі. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі, радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному любов. Дивіться всі свідчені і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Іноді там іноді залишався голодним цілий день. Часто він і його троє братів та сестер лягали спати з голодним шлунком. Їхня мама наполегливо працювала, щоб забезпечити їх, але їй постійно не вистачало грошей. Вервані залишилася одна з чотирма дітьми після того як чоловік покинув її. Мої діти це моє життя. Я дуже люблю їх. щоб забезпечити дітей. Вервані продавала смажену курку на ринку. Вона наполегливо працювала, але заробляла копійки. Вони часто голодували. коли мамі зле, я готую рис для братів і сестер. я стараюся брати трохи іноді я навіть взагалі нічого не їм. Коли в мене болить живіт, я намагаюся заснути, щоб голод минув. І З часом Вервані залізла в борги, щоб утримати свій бізнес на плаву. Коли я годую, дим відлякує людей. До того ж, у мене немає морозильної камери, тому я не можу купити більше курей на продаж. Родина почала молитися, щоб Ісус їм допоміг. Я молився, щоб у мами справи пішли на краще, і щоб у нас щодня був рис. А потім, завдяки вам, операція благословення оплатила точку з приготування курки. Ми зробили там дах, щоб клієнти не мокли під дощем, встановили витяжку, щоб відводити дим. Привезли їм нову морозильну камеру та багато продуктів, щоб вирванні могла розширити меню і більше продавати. Вона розповіла нам, що зараз заробляє вчетверо більше ніж раніше. Вона виплатила борги, і її діти більше не голодують. Тепер я можу їсти скільки хочу. І у мами з'явилися гроші щоб оплатити навчання в школі. Я вдячна усім, хто допоміг мені та моїм дітям. я більше не голодна. я така рада, що Бог відповів на наші молитви. Ми прославляємо Бога за партнерів CBN та Клубу 700, які буквально змінюють життя по всьому світу, як ви бачите у цій історії. Партнерство з Сібієн і Клубом 700 не лише поширює послання Євангелія, але й справді допомагає окремим людям і цілим родинам, чоловікам, жінкам і дітям. Частина кожного вашого пожертвування йде на роботу операції благословення, яка допомагає людям, як ви бачили у нашій історії. Ми допомагаємо людям самостійно, самостійно забезпечувати свої родини. Ми не просто даємо їм милостиню. Ми допомагаємо їм піднятися, як ви бачили. Ми дали цій мамі продукти та речі, які допоможуть їй самій забезпечувати родину. Ви допомагаєте родинам по всьому світу, а також несете послання Євангелія, коли стаєте партнером клубу 700. Зробіть це сьогодні. Це дуже просто. Завітайте на наш сайт і приєднуйтеся до нас. Ми, а також багато нужденних людей чекають на вас. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл. Лорейн Бесет було важко дихати. Щось перекрило її дихальні шляхи. Лікар вирішила, що потрібно терміново робити інтубацію. Але подивіться, що сталося замість цього Для лікарів швидкої допомоги. Одна з найстрашніших проблем це дихальні шляхи. Коли я побачила її. Я зрозуміла, що ми маємо щось зробити і зробити швидко, бо ми її втрачали. У березні 2016-го Лорейн Бесет поїхала до лікарні, щоб зробити небезпечну операцію. Спонделодес її невістка Анджела пам'ятає той день. Я хвилювалася за Лорейн. Це була серйозна операція, під час якої лікарі мали заходити спереду, щоб працювати над її спиною. здавалося, що усе прийшло нормально, але коли вона приїхала додому, усе пішло шкереберть. Два дні по тому, коли Лорейн відновилася вдома, у неї виникли проблеми з диханням. Її швидко доправили до лікарні. Незабаром після цього її брату Нілу зателефонували і повідомили жахливу новину. Хтось із її дітей бачив, як її вивантажували з карети швидкої допомоги і сказав, що вона виглядала дуже погано. Ці слова занепокоїли мене. Я розумів, що це була критична ситуація. Коли нам подзвонили, я могла тільки молитися. Я просила Бога втрутитися у цю ситуацію, бо розуміла, що вона була дуже. Же серйозною Якщо чесно, я тоді не знала, чи вона виживе у відділенні швидкої. Доктор Лаура Вайт розуміла, що щось блокує дихальні шляхи Лорейн, але вона не могла вставити дихальну трубку через набряк на шиї Лорейн. Усі розуміли, що їй потрібно робити інтубацію. Я подивилася на її шию і відчула, що ця процедура не те, що їй потрібно, щоб відкрити дихальні шляхи. Нам вдалося підтримувати нормальний рівень кисню, поки ми чекали анестезіолога. Я вирішила піти цим шляхом, а не робити розріз на її шиї. Це було виключно моє рішення. прибув анестезіолог і невдовзі зміг відкрити її дихальні шляхи, і тоді стала зрозуміла причина набряку. Вона була пов'язана з попередньою операцією. У Лорен було пошкодження щитоподібної артерії. Кров повільно витікала з цієї артерії у шию. І Якщо б ми зробили розріз у горлі, щоб поставити дихальну трубку, це могло б призвести до того, що вона стікала б кров'ю просто на нашому столі. Це б призвело до її смерті. Лорейн перевели в реанімацію, і підключили до апарату штучної вентиляції, увівши її в медикаментозну кому. Її родина продовжувала молитися. Ми постійно думали про неї. У нас була можливість помолитися за неї, коли вона лежала там у палаці. Нам було боляче дивитися на те, як вона безжиттєво лежала на спині. Через 10 днів Лорен почала дихати самостійно. Рідні дякували Богові за те, що вона залишилася живою, але хвилювалася, що вона могла зазнати ушкодження мозку через нестачу кисню. Я знала, що пробувши так довго без кисню, вона мала б отримати серйозне ушкодження мозку. Лорейн направили на реабілітацію, щоб вона пройшла курс відновлення. Нею займався доктор Мартін Сетлів. Перші кілька днів їй було важко згадати, чим вона займалася годину тому. У неї були невеликі проблеми через травму мозку. Це свідчило про те, що коли її дихальні шляхи були заблоковані, їй не вистачало кисню в мозку. Я хвилювався, що. Зважаючи на характер і серйозність її травми, вона пробуде в нас 3-4 тижні. На щастя, вона перевершила мої початкові очікування і пройшла реабілітацію. за 13 днів. Лорейн повністю одужала. Вона вдячна за молитви і за чудеса, які зберігали її життя на кожному кроці. Я знаю, що Ісус живий і що він продовжує творити чудеса. і я є тому доказом. Я б не мала зараз сидіти тут і розповідати історію. Це сталося лише завдяки Божому втручанню. Він тримав свою руку на мені від початку і до кінця. від швидкої допомоги і до операції, яка дозволила мені дихати. це все його робота. Я впевнена упевнена у тому, що якщо Бог готовий прийняти вас, ви підете до нього. А якщо не готовий, ви не залишите цей світ. Я бачила це багато разів. Люди приходили до мене і за шість годин опинялися на апараті ШВЛ, перебуваючи при смерті і помирали. Також до мене надходили люди, як Лорейн, у критичному стані на межі смерті, і за два тижні виходили з лікарні самостійно. Лікарі відіграють свою роль у всьому цьому, але рішення про те, хто виживе, а хто ні і воно тільки за Богом, тільки Бог може вирішити, кому залишити цей світ. минуло п'ять років і тоді, як це сталося. Але я розповідаю навіть незнайомим людям. Хочете почути мою історію про чудо? Ви навіть не уявляєте, скільки разів я розповідала їм свою історію, а вони казали мені дякую, що поділилися. Я мав почути це саме сьогодні. Бог творить чудеса. а Ісус учора, сьогодні та навіки той самий. і те, що він зробив для Лорейн, він може і хоче зробити у вашому житті або в житті тієї людини, за яку ви молитеся. Ми завершимо цей випуск молитвою. але перед цим хочемо підбадьорити вас у вірі, щоб ви очікували чуда від Бога. Ось що нам надіслала пенні поштою. Вона пише: Гордон молився і сказав: є людина, яка має проблеми з правим ліктем. Ми молимося за вас. Це було про мене. У мене був перелом. Я прийняла це слово і змогла поворушити рукою в лікті без болю. Дякую, Ісусе. Девід із Вашингтона багато років страждав від депресії. Він почув, як Ешлі сказала: я бачу образ когось, хто перебуває в жахливій депресії. Вас ніби огорнула плена смутку я вірю, що Бог відновлює ваше ментальне здоров'я просто зараз в ім'я Ісуса. Ви почнете відчувати радість Господа просто зараз, у цю мить. Просто почніть славити його і дякувати йому. Девід повірив, що Бог може звільнити його від депресії. Вона пішла і більше не поверталася. Ось молитовне прохання Майклін. Дорогий Гордон, я постійно молилася за вашу операцію на плечі. Дивовижно, але нами з вами робили операцію. На плечі в один і той самий тиждень. Моя не була запланована, і зрештою мені довелося робити повну заміну. Це було боляче. Я знаю, що вам це теж знайоме. надто добре. Я жартую так. Якщо я відчуваю біль, отже, я живу. Мені потрібно було замінити плече, бо я зламала його під час нападу. А напад стався через пухлину в мозку. Зараз я проходжу радіо і хіміотерапію і вірю. Боже, допоможи моєму. невірю, що отримую повне зцілення. Дякую, що були для. Мене двома чи трьома я могла б довго говорити про це, але хочу сказати, що щиро молюся за вас. Нехай Бог благословить вас і всю вашу родину. Ми будемо молитися за Майкелін. Приєднуйтесь до нас. Давайте будемо не просто двоє чи троє, а тисячами, які погодяться молитися за цю пухлину в мозку. А потім ми помолимось за вас, за вашу потребу. Коли Йов помолився за своїх друзів, Бог відновив їх. Давайте молитися за нашу подругу Майкелін. Давайте молитися. Про те, щоб ця пухлина зникла, а потім ми помолимося за вас. Господи, ми возносимо її до Тебе, ми знаємо, що ця пухлина у твоїх руках. І ми в єдності просимо за неї. Нехай вона зменшиться і зникне, перестане рости, зникне. Нехай лікарі здивуються тому, що ти зробив для неї нехай більше не буде нападів і проблем, нехай усе в її мозку прийде в норму. Заверши велике чудо, Господи. Ми віримо в тебе, віддаємо тобі хвалу. Торкнись її зараз в ім'я Ісуса. Якщо ви дивитесь нас, вірите і просите про чудо, ми приєднуємося до вашої молитви. Ми просимо Бога забрати будь-який біль, будь-яку хворобу, рак, пухлини і проблеми. Вим'я Ісуса, зціліться від маківки голови до п'ят. Нехай Царство Боже прийде, і воля Божа завершиться у ваших тілах просто зараз. Ешлі Бог дав тобі щось. Так, я вірю, що Бог зцілює проблеми з серцем. усе ваше тіло напухло. Я вірю, що Бог відновлює всі функції. Кровообіг у вашому серці починає працювати на всі сто в ім'я Ісуса. зціліться і будьте здорові. Дякуємо, Господи, за чудесне зцілення. Дякуємо, Господи. Хтось не просить про молитву, але ви втратили відчуття смаку. У вас залишилося нюхове сприйняття. Я не знаю, у чому причина, можливо, якась радіотерапія, але Бог зцілює ваш язик і повертає вам смак. Ви знову відчуєте смак солі і усього іншого в ім'я Ісуса. Сціліть і будьте здорові. Амінь амінь. Якщо ви отримали зцілення, це велика радість. А завершимо ми програму словами з Євангелія від Луки. Треба завжди молитися і не занападати духом. Нехай Бог благословить вас.